Дмитро.
Почти столько.
Да. А якої довжини, коротше, оці планки, вони йдуть якої довжини?
Смотри, на складі в нас 6400.
Це довжина одної цієї ламелі 6400.
6400. Так вона 15 з копійками, а довжина одної 6400.
А ширина скільки?
15 з чимось.
15, 150 мм ширина, да?
15. 150 міліметрів, да.
І виходить, у нас є такі кутки.
Це робоча.
Да?
Так, є кутки для закінчення та початку.
Ну, то, да, а з'єднання? Якщо, наприклад, більше, ніж 6400, просто стик в стик воно йде, да?
Просто стик в стик і засиліконів треба трошки залишити.
Ну, там, дивіться, підглядують за нами.
Серйозна така.
Да. Ну що, ви бачили таке? Це унікальний продукт. Продукт унікальний взагалі. Аналогів нема, представлений в Харкові. В Харкові на Клочківській 119А. Ми за 3 місяці представили скільки унікальних продуктів. А ви ще думаєте, що вам робити? Треба їхати в Харків.
Всі унікальні продукти починаються з Харкова.